Невже заздрощі – це прям таке погане почуття? Для чого тоді вони дані нашій психіці? А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Я відповідаю саме на ваші запитання, тому не забувайте залишати їх в коментарях, і тоді в порядку черги ви отримаєте свою відеовідповідь. Отже, друзі мої, ви праві, що нічого випадкового в нашій психіці немає. Чому ж тоді заздрощі – це прямо таке почуття, яке всі засуджують, воно прямо у нас є гріховним? Тому що, друзі мої, якщо ми не вміємо правильно переживати заздрощі, якщо ми не вміємо правильно їх інтерпретувати, тоді вони в першу чергу поранять нас із середини і як наслідок дуже сильно ще й прилетить нашим оточуючим і близьким людям. Тому я вам пропоную розібратися з таким почуттям, як заздрощі. Я вам дам прям інструкцію, алгоритм роботи з ними і також техніку безпеки, щоб вони привели вас до суперкласного результату. Значить, друзі мої, дивіться, заздрощі насправді це досить таке просте почуття, коли я хочу щось, чого в мене з якоїсь причини немає, але є ось в оцієї людини. А людям нормально переживати злість і неприємні почуття до тієї людини, яка дозволяє собі щось, що ми не можемо собі дозволити з якоїсь причини. Чи то ми самі собі не дозволяємо, чи обставини нам не дозволяють, чи якась інша людина нам не дозволяє. Для прикладу, я людина, яка працює там 12 годин в день, заробляє 3 копійки при цьому, а моя якась сусідка працює по 3 години в день, має купу грошей, і вона абсолютно задоволена життям. Я дивлюся на неї і відчуваю величезні заздрощі. І я відчуваю всього-навсього потребу, що працювати мало, але при цьому заробляти багато. Наша психіка влаштована так, що якщо вона відчуває певну потребу, вона для того, щоб реалізувати цю потребу, видає нам шматок психічної енергії. Тобто тут у нас якась мотивація, якийсь інтерес, да, піднімається оця енергія. Але якщо з певної причини я цю потребу не реалізовую, якщо беремо наш приклад, у сусідки купа грошей, я також так хочу, але в мене стоїть тут бар'єр, установка, що люди, Нормальні, чесні, вони не можуть бути багатими. Так, що багатство заробляється тільки шахрайством, так, багатство заробляють тільки погані люди, а я ж гарна людина, я ж хороша людина, я чесна людина. Тому моя задача по життю дуже багато тяжко працювати і на силу зводити кінці з кінцями. Тоді що робить ця енергія? Вона опирається в цей бар'єр, вона не йде в реалізацію моєї потреби бути відпочившою і бути багатою, і вона що робить? Повертається до мене всередину. Там що вона робить? Накопичується і потім розряджається. Тобто оця ядерна бомба зривається всередині мене. І що робить? Так, потім мене дуже сильно ранить, да? Чому заздрощі, вони такі переживаються, дуже неприємні. А ця сусідка собі весело живе. І вона що робить? Вона мене тригерить, тригерить, тригерить. Тобто бажання піднімається, знову енергія виділяється, знову вона впирається в бар'єр, знову вона повертається всередину мене і знову розряджається. Це можуть бути не тільки мої внутрішні супротиви, якісь установки, що багатими людьми хороші бути люди не можуть. Да? Тут може, наприклад, бути обставини, що я, наприклад, мама-одиначка, і в мене нема, я хочу, але в мене, да, от мені там діти заважають ходити на роботу, навчатися, всі мої гроші зривають. І тоді я можу цю енергію розряджати не всередині себе, а, наприклад, частково що? Вилітати ця енергія і розряджатися в моїх дітях. Це ж через них, да, я не йду на роботу. Хоча вони, по суті, і не просили себе народжувати, але тим не менше. Слабке звіно, да, воно завжди йому прилетить. Отже, друзі мої, і що тоді робити в таких випадках? По-перше, легалізувати свою потребу, легалізувати свою заздрість. А заздрість, вона, як правило, відчувається через злість. От дивіться, я навіть по собі можу проводити такий аналіз. От, наприклад, я відчуваю, що мене дратує якась людина, а головою я розумію, що, в принципі, вона нічого такого не зробила, щоб я там на неї злилась, дратувалась і так далі. Тоді я розумію, я себе запитую, а чи не заздрощі це? Так? Чи не заздрощі це? І тут, як правило, виявляється, ага, це заздрощі, мені просто щось хочеться так, як у неї, А я це навіть можу не усвідомлювати цю потребу. Тобто, дивіться, через заздрощі також класно усвідомлювати потребу. І часто психотерапевти такі працюють, що приходить людина і прямо на сесії там когось там товче, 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 там агресує, агресує. І тут терапевт може запідозрити, що там є в тій людині, що ця хоче, але собі не дозволяє. Так, що от також можна працювати з заздрощами, злістю. І виявивши цю потребу, подивившись, ага, є в мене можливість це реалізувати чи нема. А я вам скажу один секрет. Ви ніколи не позаздрите тому, що ви що не в силах, що не в ваших силах реалізувати. Тобто, дивіться, ви, наприклад, можете навіть заздрити от людині, яка проживає в суперкласному будинку, там трьохповерховому, да? А ви, наприклад, живете десь в якійсь назйомній кімнатці. Так от, якщо ви заздрите цій людині, ваш внутрішній ресурс, він такий, що може реалізувати цю потребу про трьохповерховий будинок. Просто цю потребу потрібно легалізувати. Не потрібно так, що ні-ні-ні-ні-ні, воно такого у мене ніколи не буде, куди мені і так далі. Да? Тоді ви просто вашу енергію направляєте, вона б'ється в ваш бар'єр, повертається в вас, і вона просто вас іще й ранить. І ви такий, та куди ж я такий зранений, бідний, нещасний, куди мені? Перестаньте оцю енергію направляти ось всередині вас. Прибираємо цей бар'єр і поступово. Ми не кажемо, що на другий день у вас буде трьохповерховий будинок. Але поступово енергія буде вивільнятися і буде направлятися отуди, щоб реалізувати вашу потребу. Тобто саме перше, саме важче легалізувати, розумієте, поприбирати оці бар'єри. Бар'єром може бути інша людина, наприклад, людина, з якою ви живете поруч, там мама, батько, чоловік, жінка, да, от вони вас весь час стопорять, от вони вас весь час тормозять. От, постійно отут потрібно з ними боротися, боротися неможливо, боротися дуже важко, і тоді ваша енергія йде тоді на боротьбу з цією людиною, тут вона розряджається і вже немає сил тоді після цієї гризні щось іти і реалізовувати. Отже, легалізували свою цю потребу. Кажете, ви знаєте, я хочу трьохповерховий будинок, я хочу бути багатою, здоровою, щасливою, веселою і так далі. Да? Все. І тоді що ви робите? Підглядаєте за отією людиною, прям спостерігаєте, як вона живе, як вона працює, якщо є можливість піти розпитати, якщо немає можливості, просто підглядайте. Якщо це якась там зірка Давайте там в Ютубі, ще десь там в Інстаграмі, прям потрібно, знаєте, що як ото переопилитися, потрібно захопитися, потрібно, от, знаєте, прям так <gasps> захотіти, да, змотивуватися об цю людину, і тоді це буде ще більше підіймати вашу енергію, і вас буде її більше для того, щоб реалізувати свою потребу. І дивіться, що саме цікаве, що ми ж заздрощі тоді можемо переживати двома шляхами. Один шлях – це через злість, да, яка направлена на те, щоб знищити оцей тригер, да, щоб воно мене не підіймало цю енергію, щоб мені не хотілося. Да? Якщо я хочу булочку, треба просто повбивати тих людей, які їдять булочки навколо, щоб мені не так хотілося. Да? А можна піти десь заробити грошики і купити також собі булочку. Тобто, дивіться, друзі мої, от саме цікаво, ті, хто бояться заздрощів, дивіться, насправді, якщо людина підходить і вами захоплюється, каже: «Вау, клас, який ти молодець, ти мені так подобаєшся, я оце за тобою так дивлюся, ти мене так мотивуєш». Ця людина також відчуває до вас заздрощі. Також відчуває заздрощі, просто вона їх проявляє і переживає по-іншому, так? А інша людина через злобіщу прийти вас знищити, да, щоб ви її саму не тригерили. Тому що, знову підкреслю, людям нормально злитися на тих людей, у кого є, а ми собі не дозволяємо, чи нам хтось не дозволяє. Да? От прямо такий прояв злості. Також дуже цікаво, але ви абсолютно не можете нічого зробити, ніяк ви не можете повпливати на людей, які, наприклад, відчувають до вас заздрощі. Це їхній абсолютний вибір, як їх проявляти. І дуже цікаво, що в хейті, дуже цікаво, що в цій злості, дуже цікаво, що в цих нападках на вас, там ще більше визнання, ніж там, де вас просто приходять і хвалять. Тому, друзі мої, не бійтеся заздрощів, не переживайте, ви ніяк не можете повпливати на ту людину, як вона ці заздрощі переживає. Якщо ви самі відчуваєте заздрощі, це класне почуття. Я от ніколи не вірю, коли людина каже, я нікому не заздрю. Ні, це неможливо. Ні, ну може є там якісь суперсвяті люди, я не відкидаю цю можливість, да? Але в принципі жива, нормальна, земна, гріховна людина, вона завжди буде переживати заздрощі, тому що це нормально побачити, як у когось, і сказати, я теж так хочу. Просто найважче оце визнати, що я також це хочу. Да? Це самий найважчий етап. Не включити оцю нарцисичну, що на що воно мені надо?
Я їй не заздрю, подивіться на неї, да, піти в знецінення. В цей час ви не людину знецінюєте, в цей час ви знецінюєте свою потребу, а потім ця енергія просто розряджається всередині вас. Отже, друзі мої, не забуваємо, 14 грудня о 19.00 по Києві у нас буде безкоштовний семінар-практикум про відносини в парі. Лишайте свої контакти. До речі, я лишаю вам свої контакти, пишіть мені в особисті, що ви хочете на семінар, щоб я потім змогла вам вислати посилання. І також приходьте на мої індивідуальні консультації, задавайте ваші питання. Гарного всім спокійного і мирного дня.